Сьогодні я слідую на площу перед музеєм Поле Полтавської битви з іншого боку. Тоді я підходив зі сторони Яківців, а тепер з того боку, де знаходиться радгосп декоративної культури. Минулого разу, знімаючи фільм «Під горою, де колодязь», в мене матеріал на полі Полтавської битви не зняло, камера підвела. Тож сьогодні хочу зробити реконструкцію тих кадрів, показати площу перед музеєм, поле Полтавської битви, редут, ще дещо. Небо щось хмуриться, поспішаю. Праворуч від мене і знаходиться той самий музей історії Полтавської битви. Ось тут стояв пам'ятник Петру. Зараз він перенесений у схованку до музею. Негоже, не місце йому сьогодні тут. Йдучи тоді від Яківців, тут на тротуарі я побачив ось таке поховання. Зараз темрява, сонця немає, погано видно. Гадаю, що воно початку минулого століття. Але по той бік дороги, у хащах, там ще два поховання є з гранітними хрестами, постаментами. Але сьогодні темно, там стежини вже немає, все заросло і нічого я не бачу. Наближаюся до кургану, де поховані росіяни в битві зі шведами у тисяча сімсот дев'ятому році. Там описано про ці події. Читати не буду, а по пам'яті не знаю. Підіймуся я ще сюди до гори, до цього хреста. Високо, але цікаво. Наді мною Південний хрест. Ну, південний, це я сказав так, задля красного слівця. Тому що колись був фільм такий «Над нами Південний хрест». Над нами Южний хрест.
Монументальна висока скульптура з граніту. А поруч по той бік Сампсоніївська церква. Поглянемо з іншого боку на неї. Сьогодні куполи церкви не виблискують позолотою на сонці, бо саме сонце заховалося від дощу в темряві хмар. Наближаюся проти шаленого вітру вглиб території поле Полтавської битви. Отак, можливо, буде тихіше від вітру. І тоді, йдучи тут, палало сонце, зовсім маленькі окремі хмарки були, але все це псувало російське воїнство, яке запустило дрони на нашу територію і вила тривожна сирена. Я тоді вже від душі сказав усі слова, які думав про росіян. Не люди. Сьогодні тільки одне слово скажу. Бо вітер. Можливо, ви і цих слів не почуєте. Давним-давно на території поля Полтавської битви колись була військова частина. А ось у цьому місці, де я знімаю, суцільна темінь дерев і тільки якась брила з каміння. Саме тут, на цьому місці, колись був офіцерський будинок військової частини. Ну, як бачите, тепер хащі все поглинуло. Ось іще шматочок. І в цьому будинку жили тоді мої колеги по роботі. Вони не були військовими, а працювали у нас в кінотеатрі кіномеханіками Юра Близень і Толік Бутенко. Толік згодом вивчився на великого лікаря і працював в курорті Миргород. А Юра Близень відразу після армії подався у військо і все життя був пілотом. Здається, гелікоптера. Останній його притулок, він ще живий, у місті Виборг, Росія. А жили хлопці колись тут, ось на цій площі. Тут дерев не було, я ще застав цей будинок, коли він був вже виселений, двоповерховий, але ще мені вдалося по кімнатам там походити. А тепер ото від будинку залишилася тільки груда каміння.
Треба шукати місце для перекусу, бо тут незручно. Тоді я їв там, піду туди. Але боюся, що шалений вітер не дасть мені нормальну їжу приготувати. А от там на головному редуті, де я хотів показати, як я тоді бував і що бачив, відчуваю, мотокоса працює. Ну, пізніше підійдемо поближе, побачимо, що воно там. Квітне бузина. Хотів було розкласти пічку, але щось передумав. Не той настрій. Погода, ну, зовсім погана. Суцільно затягнуто небо туманними хмарами. Тож, сніданок, суп відкладається. А минулого разу я на цьому місці їв сочевичне пюре. Гарна річ. А сьогодні суп з грінками хотів було приготувати, але не буду. Не хочу мочитися на цьому дощі, який ніби й не обіцяли. Сьогодні я добирався сюди тролейбусом. Довго йшов пішки до зупинки. На один тролейбус не встиг, інший не зупинився. Бачу, один пенсіонер стоїть, йому невигідно брати. А третій це був навчальний тролейбус, проїхав мимо. Аж потім підійшов дванадцятий. Ним я приїхав ці дві зупинки, куди мені треба. Кондуктору було дав карамельку, але вона не захотіла. Ну, зараз теж піду через поле на ту ж саму зупинку, тільки вже з іншого боку, і в напрямку домівки. Скористаюся цим безкоштовним для пенсіонера видом транспорту. Поле Полтавської битви. Ландшафт змінюється щорічно. Від варева відмовився, та все-таки бутерброд з ковбасою з'їм. Хотів було й цибулину з'їсти, але згадав, що я буду їхати тролейбусом, щоб не псувати повітря в салоні. Від неї відмовився. І на закуску буде в мене ось така цукерка. Ще є сік, не знаю, чи питиму його, чи ні. Якщо ні, то ні. А якщо так, то покажу, як це робиться. На території редуту стрижуть траву. Не буду туди наближатися. А тут ров. Під час битви він був, можливо, і не наповнений водою, хіба що дощовою.
Один з десяти редутів поля Полтавської битви, коли росіяни захищали цю землю від шведів. Історія тут двояка, як правильно її столкувати, я вам не скажу. А ось тут, в глибині, сліди війни нинішньої. Тут у двадцять другому році, дві тисячі двадцять другому, ми рили траншеї протитанкові, щоб захистити цю землю від нападу росіян. Але сухопутні війська наші солдатики сюди не допустили. Тож ті окопи, траншеї залишилися невикористані. Молодці тоді хлопці під Гадячем зупинили російську навалу. А ось оце кінський щавель. Я люблю цю травичку, цю рослину. І сусідка Валя чомусь не любить цю гарну рослину. Але сказала, що з неї можна варити борщ. Ну, борщ ми не варили, а готували ось з цього листя салат. Ну, додаючи в основний салат капусти, огірка. То я б сказав, що смачно. Далі тут не буду йти, тут ось ходи сучасні окопи, але вони вже заросли. Оце така пам'ять про тисяча сімсот дев'ятий рік тут і про нинішню ще не закінчену війну з тими росіянами, що гнали звідси шведів. Але росіяни виявилися не такими вже, як нам треба. Що це тут таке? Ага, такий столик, ослінчик. Можна присісти відпочити, але не буду. За собою сміття не прибирають. Так що люди є завжди. Без свідомості одні нападають на нашу країну, а наші ж цю країну занепащають отаким от сміттям.
Іду далі. Через все поле Полтавської битви можна було їсти і зварити. Але така темрява, от зараз десь там трішечки сонце виглядає. Але я боявся, що, що все так із столового прибору не забути. І не став варити, їсти. Ну нічого. Я думаю, що в мене попереду ще не один похід, під час якого я зможу зварити собі чи то суп, чи кашу. Не втримався, відкоркував виноградний сік. Зараз через цю соломинку. Ой, вже як насосом ніби <laughs> краплі через соломинку ідуть із цього стаканчика бумажняного. А позаду, як поглянув, вийшовши на простір, так дійсно побачив, що на мене суне суцільна темрява. Дощ.